На платформі у вчителя є можливість імпортувати зміст з підготовленого файлу Exel. Для цього спочатку нам необхідно згідно інструкції обрати, який нам необхіден шаблон. Перший шаблон, якщо ми хочемо імпортувати повністю зміст курсу або теми з уроками. Другий імпорт з шаблоном в нас для окремих саме тем уроків. Ми обираємо потрібний нам шаблон та заповнюємо його згідно інструкції. Перша колонка в нас глобальна назва теми, друга колонка – це тема уроку, і третя колонка – за потреби прописуємо домашнє завдання. Якщо ж урок не передбачає домашнього завдання, можете залишати колонку порожньою. Після того, як файл буде заповнений, нам його потрібно зберегти на ваш комп'ютер. Ви його зберігаєте та повертаєтеся на платформу, заходите в простори, відкриваєте потрібний вам курс, переходите в зміст та натискаєте «Імпортувати» і обираєте з файлом. Знаходите файл, де він відображається, обираєте його, і система імпортує календарне планування в зміст.